Для чого включати сніданки у вартість готелю, якщо я все одно на них не ходжу? Третій день у Стамбулі, і я нарешті вирішила зробити титанічні зусилля і встати поснідати в готелі. Ранок — це явно не мій час. Починається він у мене о 12 годині дня. В цілому сніданки в моєму готелі непогані, але враховуючи, що ціна за сніданок була 15 євро, а це близько 650 гривень, то, як на мене, здається, досить дорого. Не можу сказати, що вибір багатий. Яйце з томатом, піца смажена, картопля, багато всього з тіста. Плакали мої 50 кілограмів, які у мене були, коли я від'їжджала. Ось чого дійсно було в достатку, так це вибір ковбаси та оливок. Це мій сніданок на сьогодні, але повірте, це далеко ще не все. Я реально підсіла на турецький симіт. Це такі турецькі бублики з кунжутом. Я вирішила доснідати на балконі, звичайно ж, кофеїн. Обов'язково знімаю якогось хвостика. Вони у мене на першому місці. Нагадую, що в Стамбулі я вже третій день, а ще нікуди не виходила. А я на секундочку приїхала здійснити свою мрію і побачити блакитну мечеть. Тому сьогодні я оглядаю азіатську частину міста, а завтра поїду в старе місто Стамбул. Ну а сьогодні, як завжди, хороших людей обійняла. Побачимось в наступному відео.